Которський морський музей – це музей, розташований у бароковому палаці Гргурінів, побудованого тисяча сімсот тридцять другого року. Шість бронзових гравюр скульптора Васко Ліповича, представлених у музеї, ілюструють різноманітні визначні події з історії Боко-Которської затоки та деяких видатних особистостей. Серед них облога міста Котора Каїр-ед-Діном, алжирським беєм та славетним адміралом турецького хана Селіма. У християнських областях Середземномор'я він був відомий як жахливий Барбароса, Червона борода. Перший поверх музею присвячений історії міста Котор. Тут ви можете познайомитися з найбільш значущими історичними моментами історії Котора, а також з витоками деяких геральдичних символів. Центральний зал першого поверху ознайомить вас з різними історичними документами та містить моделі різних кораблів, які використовувались для торгівлі та боротьби з ворогами. Заклад засновано близько тисяча вісімсот вісімдесятого року. Колекцію було відкрито для відвідувачів у тисяча дев'ятсотому році. Музей знайшов своє місце в нинішній будівлі після закінчення Другої світової війни. Палац знатної родині Гургурінів був повністю відновлений та адаптований до потреб музею. Сильний землетрус п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року перервав діяльність закладу, оскільки будівля зазнала серйозних пошкоджень. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — вісімдесят четвертому роках було проведено консерваційні та реставраційні роботи, після яких колекцію було знову відкрито. По обидва боки від головного входу встановлено дві справжні бронзові гармати вісімнадцятого століття. Вони поставлені на згадку про захисників міста, які неодноразово обороняли Котор від османських завойовників. Графські династії Змаєвичів та Івеличей також походять із цих місць. Наприклад, тут є портрети адмірала Матії або Матвія Христофоровича Змаєвича Пераста та генерала Марка Костянтиновича Івелича із Рісану. Капітан Петро Желаліч із Бели. В молодості він служив на кораблі простим матросом. В одній із битв був полонений турками і разом із товаришами закутий у галері веслярем. Провів у полоні кілька років, але якось очолив бунт, під час якого галера була захоплена, а турки частина перебита, а частина посаджена на весла. Петро Желалич привів галеру на Мальту, де на ознаменування його подвигу він був присвячений у мальтійські лицарі.
Також у музеї є колекція народних костюмів та старовинних меблів із капітанських будинків. Музей зібрав експонати різних галузей з особливим акцентом на морську тематику. Основна частина експозиції – це зала, присвячена періодам найбільшої могутності флоту Боко-Которської затоки, це шістнадцяте-вісімнадцяте століття. У залі представлені старовинні карти, навігаційні та оптичні прилади, гравюри та картини, що зображають краєвиди Боко-Которської затоки, Примор'я та чорногорських міст. Етнографічний розділ демонструє традиційні народні костюми з району Которської затоки, а також різні інструменти та прикраси. Частина експозиції присвячена холодній та вогнепальній зброї сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. В експозиції музею є моделі старих морських суден та вітрильних шлюпок, найстаріші з яких належать до того часу, коли ця територія входила до складу однієї з провінцій Римської імперії – Далмації. Найпізніше – це моделі сучасних судів. У музеї є унікальні справжні історичні літописи, які розповідають про історію міста та кораблі, їх судові журнали, фотографії, морського інвентарю та предметів побуту, що використовуються на кораблях, навігаційні інструменти, озброєння з кораблів. Окрема експозиція присвячена Першій та Другій світовим війнам. Тут можна побачити багато портретів капітанів різних епох. Капітан Марко Іванович із Доброти у тисяча сімсот п'ятдесят першому році розбив піратів біля Патраса, за що був нагороджений орденом. У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році разом із своїм братом Йозо Івановичем розбив піратів біля Пірея, але в цій битві він загинув. Капітан Марко Іванович, крім того, є предком письменника Володимира Войновича. Існує книга сина Володимира Войновича, архітектора Павла Войновича, про Марка Івановича, воїн під Андріївським прапором. Сім'я Смек'я вперше згадується як морське сімейство у другій половині шістнадцятого століття. Найвідоміший її представник – це Петро Смек'я, за якого рід досяг найбільшої могутності та розквіту. Він створив морське підприємство, що проклало торгівельний шлях між Венецією та країнами Балтії на кораблі Леон Коронато у тисяча сімсот сорок шостому році. У тисяча сімсот сорок восьмому році Петро Смек'я отримав графський титул віконта, а до тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року сім'я увійшла до складу которського дворянства. Корабель Леон Коронато побудований у тисяча сімсот тридцять шостому році та згорів у тисяча сімсот сорок восьмому році у боротьбі з піратами.
Видатний капітан Йозо Лукович, президент муніципалітету Прчань, був дуже близьким другом чорногорського митрополіта Петра Першого Петровича Негоша. Він головував на зборах, який дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот тринадцятого року в Доброті ухвалив рішення про об'єднання Чорногорії та узбережжя Бококоторської, Будви та Паштрович. Колекція старовинного посуду – це китайська порцеляна. В ті часи такий посуд був дорожчим за золото. Такий посуд могли собі дозволити тільки дуже багаті люди. В етнографічному відділі представлені зразки народного костюма мешканців Чорногорського узбережжя, ювелірні вироби, декоративні предмети, а також предмети антикварних меблів. Тут можна побачити жіночі народні костюми чорногорських міст Доброта, Рісан, Шестане та Спіч. У скляних вітринах представлені зразки старовинних ювелірних виробів та декоративних предметів, таких як жіночі пояси, оздоблені сріблом, шпильки для волосся, віяла, годинники, веретена, срібні ґудзики та експонати із слонової кістки.
З предметів вжитку представлені староанглійський керамічний посуд надзвичайної краси, аптечна ступка з которської аптеки вісімнадцятого століття, олійні лампи, французький годинник, вироби із позолоченої бронзи дев'ятнадцятого століття, а також декоративні предмети, вишукано виготовлені китайські та японські вази. У залі присутні предмети антикварних меблів, такі як секретер, шафа з потайними шухлядками, меблі з вітальні родини Тріпкович дев'ятнадцятого століття, антикварний комод, позолочене венеційське дзеркало кінця вісімнадцятого століття, комод із оздобленням слоновою кісткою вісімнадцятого століття. Великої уваги гідні картини «Маленький Франц Лафорест на колінах у матері» віденської роботи дев'ятнадцятого століття та «Герцеговське море» художника Сосновського.
Картина присвячена сім'ї одного з капітанів. Капітани йшли в плавання мінімум на півроку, а могли бути в поході і більше року, тому брали із собою портрети своєї сім'ї. Сама приваблива кімната – це палата арсеналу, яка демонструє холодну і вогнепальну зброю, яка використовувалась з сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Щось із цього було взято як трофей у битвах з піратами, а частково захоплено у французів у ході наполеоновських воєн. Деякі зразки холодної та вогнепальної зброї багато позолочені та рясно прикрашені перламутром. Хоча ця вражаюча колекція включає в себе вишукані зразки, прикрашені знаменитими майстрами Котора, більшу частину уваги, безумовно, привертають величезні гвинтівки. Виставка представлена на сімнадцяти панелях, демонструючи різні види зброї, такі як мечі, гвинтівки та пістолети. На панелі номер один ви знайдете мечі та булави шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. На панелях чотири та шістнадцять знаходяться старовинні гвинтівки з довгими стволами та вигнутими прикладами, так звані саралії сімнадцятого-вісімнадцятого століть. На панелях два, шість та п'ятнадцять розміщено старовинні гвинтівки із стволами та прикладами, оздобленими перламутром, так звані джефердари. На панелях тринадцять та чотирнадцять порохові гвинтівки австрійського походження, так звані штуки дев'ятнадцятого століття. Панелі вісім та десять шаблі та ножі сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Панель дев'ять – гвинтівки із збільшеним діаметром ствола, так звані тромбуни вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. На панелі сім знаходяться старовинні рушниці під назвою кубуре вісімнадцятого століття. Панель п'ять містить ножі та ятагани, так звані довгі турецькі кинджали вісімнадцятого століття. На панелях одинадцять та дванадцять можна побачити звичайні керамічні рушниці дев'ятнадцятого століття. У вітринах також представлені срібні та позолочені короткі гвинтівки, леденце та златки вісімнадцятого століття, сумки, срібні та позолочені ножі. На постаментах виставлені дві важкі гвинтівки вісімнадцятого століття, так звані пушконі, та репліка Золотого Хреста чотирнадцятого століття.
У головному залі другого поверху ви можете знайти морські інструменти, які полегшували плавання у відкритому морі. Крім того, наявні тут експонати знайомлять відвідувачів з історією регіону протягом всього дев'ятнадцятого і під час світових воєн двадцятого століття.
У новітній історії Которська затока відома двома подіями, пов'язаними із флотом. По-перше, Которське повстання першого-третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на австро-угорському флоті, що почалося з крейсера «Санкт-Георг». Повстання було придушене, а його керівників розстріляно. По-друге, підрив югославського есмінця «Загреб» сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року у рамках вторгнення окупантів до Югославії. Офіцери Мілан Спасич та Сергій Машера відмовилися здавати корабль італійцям, які окупували затоку, і підірвали есмінець, пожертвувавши своїм життям. У музеї можна побачити фрагмент корпусу корабля, піднятий із дна моря. На задньому плані стоїть модель есмінця «Загреб», на передньому плані модель есмінця «Котор», купленого у Великобританії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Капітан Іво Візін із Прчаня та його вітрильник Сплендідо. За наказом австрійського уряду капітан Візін у тисяча вісімсот п'ятдесят другому — п'ятдесят дев'ятому роках здійснив кругосвітню подорож маршрутом Антверпен, Мис Горн, Вальпараїсо, Сан-Франциско, Гонолулу, Сінгапур, Бангкок, Гонконг, Мис Доброї Надії, Плі. За це капітан був нагороджений почесним морським штандартом за військово-морські заслуги і лицарським хрестом ордена Франца Йосифа. На вітрині представлена скринька, де колись зберігався штандарт. У колекції музею можна побачити старовинні народні костюми моряків Бококоторської затоки. Зліва направо адміральська, капітанська, матроська та одежа юнги. Щороку дев'ятого лютого на День Святого Трифона нащадки моряків влаштовують у цих костюмах свято. Єролім Бізанті – це хорватський військовий діяч з Чорногорії. Родина Бізанті знатного хорватського роду з Котора. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році він здійснив сміливу подорож до Індії, але його фінансисти не підтримали його, тому він змушений повернутися з Олександрії.
Як командувач Бокольського флоту на венеційській службі він відзначився в кількох битвах проти турків та піратів у Середземному морі. Командуючи Которською військовою галерею «Святий Трифон», він брав участь і загинув у битві при Лепанто. Тут безліч портретів інших капітанів, часто у парі із зображенням чи моделями кораблів, якими ці капітани командували. Окрема частина експозиції присвячена традиціям морської освіти. Майбутніх капітанів почали готувати із чотирнадцяти років. Особливо відома морехідна школа капітана Марка Мартиновича Пераста, куди Петро Перший відправляв навчатися навігаційним мистецтвам своїх дворян, майбутніх російських адміралів. Цій події присвячена одна із картин у музеї. Нині у Которі розташований морський факультет університету Чорногорії, який неофіційно вважається спадкоємцем цієї самої школи. Тут представлені моделі навчальних кораблів, на яких тренувалися гардемарини. Тут широко представлені моделі кораблів, морські карти та навігаційні інструменти. Австрійські кораблі компанії Ллойда, Архідука Людовіко та Медея, у яких було поєднано використання вітрил та парових двигунів, які крутили гребні колеса, були одним із перших, що запливли до Которської затоки у тисяча вісімсот сороковому році, вже як пароплави. Вартість входу у морський музей Котора становить чотири євро, а аудіогіди тут доступні кількома мовами. Також доступні послуги для відвідувачів з обмеженими можливостями. Рекомендується виділяти не менше двох годин на ознайомлення з цим музеєм.